І всім привіт! Ви на каналі Vikto.videos, і сьогодні я буду реагувати на свої відео старі з лайку, якщо що, вони з 2020-го. Попереджаю, там такий крінж, що я навіть не знаю, як сказати. Ну, давайте приступимо.
Пора в путь, путь, пора, путь, путь, пора в Эй, ты, ты, ты.
Блін, ну пісня дуже гарна. Блін, ну, якщо чесно, то це якийсь. Я не знаю, як сказати. Ну, добре, давайте далі дивитися. Я, якщо чесно, на цьому відео нічого не зрозумів. Давайте далі приступимо.
Как я могу бегать?
Вау! Ти так вмієш гарно бігати, я з 2020-го. Вау! Просто прискорена зйомка. Тобто пришвидшена, вибачте. Давайте наступне відео подивимось. Я горю! Я горю! Ура! Що це був за відкритий рот такий на кінці? Ну, і зараз дивимось останнє відео.
Приняла меня, тебя, ты хочешь еще, я тут я не ревновал, это ты сама брала меня, я не выбирал.
Я дуже гарно танцюю. Дуже. О. Ну, і на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ну і напишіть в коментарях, чи ви хочете другу частину. І всім па-па!